На жаль, ні. Ну так, кожен день добре, якщо ти прокинувся зранку та випив кави.
В Херсонській області там страхіття, родичі живуть, гибнуть, гибнуть, гибнуть. Поэтому доброго мало. Ніхто нікуди не приїжджає, дочка далеко, поэтому як-то так складається життя. Ну, спасибо нашому меру за те, що він нам дає і допомогу, і боремося і з водою, і з усім на світі. За це дякуємо йому і всьому нашому місту.
У мене всю жизнь все хорошо.
Як будто життя зупинилось, стало на місці. Так що, на кар'єр, да, з'їздив, скупався. І все.
Хороше, це, напевно, коли я там декілька місяців була у Дніпрі, я повернулася додому, то відчуття дому, воно хороше. Але ну, те, що зараз відбувається, ну, це взагалі просто. І я не розумію, чого так мало інформації де-інде в соцмережах, так, на якомусь державному рівні про Нікополь, тому що багато людей в Києві, вони навіть не чули про те, що там тут відбувається.
Звісно, було ось буквально зараз я знаходжуся у відпустці, я військовослужбовець, їздив відпочивати з сім'єю, водив дітей в аквапарк, так що життя складне, але наразі веселимось. Те, що є, беремо добре.
Хороше те, що в мене внук народився маленький, йому вже 2 рочки. Це дуже велика для мене подія, так що внук вчиться в університеті. Ну так, життя. Я просто кажу, що життя продовжується. А що таке, я просто тут зараз не знаходжуся, бо я зараз у Львові виїхала із внучкою. Що сказати, там таке враження, що там війни немає, а тут таке.
В цьому році, 15 января, невісточка подарила мені внучка. 20 років ждали. Такий подарок був у мене, самий дорогий за ці 2 роки.
Багато всього було хорошого. Не дивлячись на обстріли, ми продовжуємо жити. Життя йде, і ми сильні та незламні. В Нікополі, Нікополь живе, людей на вулицях багато.
Я знайшла нову роботу, я завела нове коло друзів. Що ще розповісти? Я пофарбувала волосся в новий колір. І в цілому змінила гардероб. Я думаю, це досить великий плюс.
Доволі багато хорошого. Я знайшов нову роботу, я вступив на магістратуру, я знайшов дуже велику кількість нових друзів, я зміг реалізуватися як професіонал, я зміг покращити свою професійну соціальну репутацію.
І просто змінив місце проживання, тепер живу в Києві, навчаюся і маю багато хороших друзів.
Купив собі єнота, її звати Іриска, їй в цьому році 4 роки буде. Ну, а так вона дружить з собаками. Ну, мені сподобалася ця тварина, думаю, для душі, навіть з маличку захотілося його завести.
Конечно, я уезжала до своих подружек до Берліну. Сидела там трошки, ну, потом по состоянию здоровья пришлось вернуться домой. Як приїхала, сразу завела новую кошечку, да, привезла з приюту, да, потому что бросают много животных. З приюту забрала вже подрощену таку трошки.
Одне хороше, що віримо у перемогу. Зараз <laughs> розплачусь. Спасибо нашим Збройним силам. Спасибо президенту, що він такий мужній. Ми просто гордимося ним, понімаєте, що він не здається, а він не здається і нам наче така впевненість.
Рівно 2 роки, як обстріляли наш дім. Зараз я тимчасово переміщена, того що в квартирі темно, <laughs> вікон немає, балкона немає. Ну, що добре сказати? Добре сказати те, що я маю можливість донатити. Це мені приносить якийсь, ну, трошки як спокій на душу. Є загиблі серед друзів, є загиблі друзів діти. Дуже важко. Ну, і стара частина міста, ми як в тирі живемо, стріляють, вислідковують нас. Ну, що сказати? Хай Бог береже наш Нікополь і всіх людей.